Вітаю, друзі, а також усі інші. Ранок 31 травня 2024 року, 828 день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Ми продовжуємо з вами огляд мапи бойових дій на Oboz.ua. Сьогодні ми розглянемо декілька ділянок, які, на жаль, відмічаються продовженням просування російських окупантів, хоча на деяких ділянках відбулося дещо цікаве навпаки, саме на користь оборони України, хоча й не масштабно. Розглянемо те, що може бути в перспективі на Харківщині, знову ж таки, особливо після заяв головнокомандуюча генерала Сирського. І окремо приділимо трохи уваги тимчасово окупованому півострову Крим, особливо тій операції, яку напередодні провів ГУР МО України. Але починаємо саме з мапи бойових дій і безпосередньо розглядаємо спочатку Покровський напрямок. Справа у тому, що тут російські окупанти продовжують тиснути, використовуючи найбільш боєздатні підрозділи зі складу групи військ «Центру», які були сюди передислоковані ще в жовтні 2023 року. Це найбільш боєздатні бригади зі складу 2-ї та 41-ї загальновійськових армії, а також підрозділи 90-ї танкової дивізії. На жаль, ми можемо говорити про те, що у росіян є просування в районі Нетайлово, вони продовжують просуватися по М30, хоча дається їм це з кожним разом все складніше та складніше. Зараз вони вийшли вже по річці Водяної до Карлівського водосховища. Це для них є метою саме по усьому лівому берегу водосховища та річки Вовча встановити свій контроль. Тільки після цього, як цей південний фланг, назвемо його так, від Очеретина буде взятий під контроль російських окупаційних військ, вони будуть вирішувати, що робити далі. Рухатись по 0511, далі на безпосередньо Покровськ, що досить складною задачею є у зв'язку з тим, які тут лінії оборони та рубежі, а також перепони у вигляді великої кількості агломерацій та сел, або через Воздвиженку вийти на Н-32, вона ж 0504, або взагалі піти по Н-20 на північ, тобто становити загрозу також для досить потужного оборонного плацдарму Торецька.
Це все я вже неодноразово говорив про це, що є такі плани у російських окупантів. Тобто у цьому нема нічого нового. І те, що вони намагаються максимум використовувати ресурси саме тут, це виключно підтвердження того, що їм не так цікаве зараз становище групи військ «Центр», яку підтримує група військ «Захід», яка в свою чергу підтримує групу військ «Білгород» та і в цілому всю групу військ «Північ», а скільки їх цікавить те, щоб взяти під контроль саме цей південний фланг. Отже, північніше це Часів Яр. Ми про нього протягом усього тижня згадуємо. І я знову ж таки говорю, що проблематика Часового Яру полягає у тому, що не вистачає артилерії та продовжує бути присутньою домінантна складова російської авіації. На жаль, продовжується саме домінування російської авіації. І хоча на Покровському напрямку, на саме плацдармі, Авдіївському плацдармі 110-го МБР регулярно звітує про знищення російської штурмової авіації Су-25, таких звітів з Часового Яру не поступало вже давно. Отже, Часів Яр потребує протиповітряну оборону, прикриття з повітря. Бо саме за рахунок цього росіяни мають можливість просуватися в секторі канал, використовуючи велику кількість кабів, велику кількість цієї компоненти ударної. Мета росіян – якомога скоріше заволодіти саме сектором канал, взяти його під контроль, тому що він дозволяє вийти саме на канал Сіверський Донець. Вони саме через форсування цього каналу будуть намагатися заходити вже в центральну частину Часового Яру, тобто розпочинати повноцінно бойові дії в самому місті. Окрім всього іншого, вони мають невелике, але все ж таки просування в районі Андріївки. Тут їм вдалося зайняти декілька позицій і встановити свій контроль. Але те, що я і казав, є і позитивна новина в районі Богданівки, з боку Калінівки, по напрямку з Калінівки, Сили оборони України змогли відбити російські штурмові дії, а і не тільки відбити, а ще й зайняти декілька позицій. Зараз ми переходимо до розділу, про який неможливо не говорити. Це, знову ж таки, Харківщина, особливо з урахуванням того, що головнокомандуюч генерал Сирський нещодавно зробив заяву щодо накопичення російськими окупантами сил та засобів для продовження бойових дій саме по кордону з Україною. Чи буде це продовження та підсилення Харківського напрямку, а точніше Вовчанського? Так, я більш ніж у цьому впевнений. Окрім всього іншого, дивлячись на ту ситуацію, яка складається зараз у росіян, вони, ну, м'яко кажучи, зажаті зараз по напрямку на Липці. Вони зажаті між річкою Муром, а також водосховищем Трав'янським, і не можуть рухатись ані вліво, ані вправо, і при цьому не можуть розпочати міські бої в Липцях. В свою чергу, така ж сама ситуація в них і з Вовчанськом. Вони вперлись в Вовчанськ і не мають жодного результату. Вони не можуть розширити свою зону впливу, а інколи деякі позиції втрачають. Їх мета, звісно ж, охоплення Вовчанська з західної частини через Старицю Богратівку і форсування Сіверського Донця в напрямку Приліпки. Але у тому то і справа, вони не можуть досягнути зараз цієї мети. Я не виключаю, що найближчим часом вони спробують об'єднати між собою два напрямки на Липці та на Вовчанськ. Тобто об'єднати саме цей фронт дії та спрямувати його як варіант на Тернову. Це потребує відповідного ресурсу. Ресурсу, про який ми вже неодноразово говорили, у росіян недостатньо. І вони повинні його брати звідкилясь. Звідки? Звісно ж, це може бути залишки 44-го армійського корпусу, які будуть відправляти з Ленінградського військового округу, а також група військ «Захід» найближче. І частково може бути навіть група військ «Центр». Тому ось ці підрозділи і будуть в майбутньому підсилювати групу військ «Північ», безпосередньо групу військ «Білгород». Але якщо росіяни хочуть відкрити новий фронт, їм не вистачить ресурсу вже на Вовчанському напрямку та реалізувати ці задачі. Отже, дилема, вона не вирішена. Російське командування залишається, в досить такому тупіковому положенні. Бо якби було інакше, давайте так, у нас вже третій тиждень добігає до кінця, як розпочалась російська ця харківська операція. На третій тиждень майже нема ніякого руху в Вовчанському напрямку, а також біля Липців. Вони не відкрили новий фронт, наприклад, десь в районі Сумської області, десь по кордону Сумщини та Курської області. Вони не відкрили новий фронт на Харківщині, ще якусь третю ділянку, де вони влаштували цей свій прикордонний перформанс. Отже, про що це говорить? Вони досі не вирішили, як їм діяти далі. Або розподіляти ресурс по іншим ділянкам з меншим ефектом або концентруватися, ну, наприклад, на Вовчанську. Більш всього, я впевнений, що це буде Вовчанський напрямок. Якщо ні, то відкривати Сумський фронт, ну, умовно кажучи, фронт – це не фронт, а сумську ділянку дестабілізації, скажімо так, цих рейдових дій, я не бачу у цьому сенсу. Хіба що тільки на Харківщині в районі Козачі Лопані, але це, знову ж таки, розпорошування ресурсу, і вони це дуже добре розуміють, особливо з урахуванням того, як швидко вони втрачають. І, до речі, завтра вже 1 жовтня і 1 червня, і ми з вами побачимо кінцевий результат цього всього харківського перформансу, чим він закінчився для російського окупаційного угруповання. Я маю на увазі саме втрати як особового складу, так і механізованої компоненти. Ну і як я обіцяв, поговоримо трошки про Крим. А поговорити є про що, тому що ГУР МО України влаштували в Криму для російських окупантів, ну, скажімо так, феєричне видовище минулої ночі, позаминулої ночі, вибачаюсь. І тут є на що звернути увагу. Справа у тому, що було, згідно з тією інформацією, яка з'являється в відкритих джерелах, було пошкоджено два пароми «Авангард» та «Конротрейдер». Було повністю знищено лоцманський катер «Мрія». І було повністю знищено два та два пошкоджено транспортно-десантних катери КС-701 «Тунець». Це непоганий результат. Хоча багато хто говорив, а це, звісно ж, не фрегати, не корвети, але зараз нічого такого великого вже на тимчасово окупованому півострові Крим нема, воно вже відсутнє. Щодо саме тунців, то це дуже цікаві катери, які дозволяють як проводити операції, наприклад, для супроводження якогось об'єкту, або патрулювання в Чорному морі, патрулювання того ж самого Керченського мосту, так і проводити десантні операції. У цих катерів дуже специфічна сама по собі форма, яка дозволяє променям, сонячним променям, не відблікувати від них, і це зменшує їх помітність. Тому в диверсійній діяльності вони також доволі так непогано себе можуть демонструвати.
Окрім всього іншого, це пароми «Авангард» та «Конротрейдер». Ці пароми дозволяють забезпечувати логістику саме з тимчасово окупованим півостровом Крим. Ну і лоцманський катер «Мрія», ми ж розуміємо, що це таке і для чого потрібні взагалі лоцманські катери, судна і так далі. Отже, удар був максимально ефективним. Мені більш за все сподобалось те, що росіяни про це розповідали, нібито усі атаки були відбиті. Мені сподобалось, як вони відбили ці атаки, результативність цього відбиття, особливо та результативність, яка вже незворотньо втрачена. Окрім всього іншого, звертаю увагу на те, що росіяни продовжують використовувати єдиний можливий засіб протидії морським нашим дронам – це ударні гелікоптери та багатофункціональні. Використовувались Мі-35, використовувались Мі-8, а також, ну, я задавався питанням, де Мі-28Н. А тут відповідь дуже проста. Мабуть, вночі вони так і не змогли виправити свою проблематику використання саме вночі, і тому від них користі небагато. ГУР МО України, звісно що, вітаю з черговою досить ефективною операцією, яка була проведена по тимчасово окупованому півострову Крим, а подальшому, ну, не даремно вони деякі з своїх кораблів вже виводять не тільки в Новоросійськ, а вивели в Каспійське море, наприклад, як проекту 22800 Тучу та Амур відправили саме в Каспійське море, щоб їх не добили в Криму. Кримчані, готуйтеся, вас будемо звільняти. Всьому свій час. Зараз тільки формуються умови. Далі буде. Дякую за те, що дивилися це відео на Oboz.ua. Подивилися наш огляд мапи бойових дій, а також послухали мою думку щодо тимчасово окупованого півострову Крим і неможливості, так, відсутньої можливості у росіян протидіяти нашим морським дронам. Нагадаю, що ви можете поставити питання в коментарях до мене під цим відео, на які, якщо вони дійсно будуть дуже цікаві та заслуговувати уваги, я спробую відповісти вже завтра, в суботу. А на сьогодні все. Ще раз дякую. Слава Україні! Слава нації!